Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Попри затишшя у бойових діях на сході України, залишається загроза поновлення війни, а становище цивільного населення погіршується, заявили сьогодні представники ООН на спеціальному слуханні у Раді безпеки, скликаному на прохання Литви. Представник Росії вкотре відмовився визнавати відповідальність Москви за ситуацію, що склалася у регіоні. Під час обговорення оголосили також про потребу надання міжнародної допомоги мільйонам постраждалих від конфлікту, розповідає Богдан Цюпин.
Помічник генерального секретаря ООН Джефрі Фельтман більше говорив про загрози, аніж досягнення в процесі втілення Мінських угод.
The OSCE Special Monitoring Mission
Спеціальна спостережна місія ОБСЄ бачила певне відведення важкого озброєння від смуги дотику, але через брак доступу та обмеження у пересуванні місія не може підтвердити реальні масштаби процесу.
Східна Україна ще не стала на шлях повернення до миру. Загроза активізації війни залишається, і навіть у умовах відносного перемир'я становище у зоні бойових дій лише погіршується, попередив помічник генсека Іван Шимонович.
Після загибелі понад 6 тисяч людей, мільйона переміщених і сотень тисяч біженців, подальших порушень міжнародних законів та прав людини, конфлікт ще не досяг точки неповернення. Проте вікно можливостей, схоже, швидко закривається. Ми просто не можемо дозволити цьому статися.
Російський представник в ООН Віталій Чуркін відмовився коментувати виступ Шимоновича про стан з правами людини на сході України та в окупованому Криму. Натомість представник Росії вимагав, аби Україна вела переговори з, як він висловився, представниками Луганська та Донецька. В свою чергу представниця США Саманта Пауер окремо зупинялася на становищі в окупованому Росією Криму, заявивши про утиски й переслідування там. Посол України Юрій Сергєєв підтвердив, що припинення російської агресії на Донбасі та окупації Криму є запорукою захисту прав людини у тих регіонах. Кілька учасників обговорення вкотре закликали Кремль зупинити свою політику.
Якщо Росія не змінить підхід, у нас не залишиться іншого вибору, як зберігати санкції і далі засуджувати відверте зневажання Росією територіальної цілісності й суверенітету України та прав її громадян.
Наприкінці обговорення виступи у залі Ради безпеки ООН перетворилися на обмін в'їдливими репліками, у яких представник Росії гучно заперечував причетність Москви до розпалювання конфлікту в Україні. Слова представниці США були останні.
The Russian representative has
Російський представник неодноразово використовував слово «сумлінність». Ми сумлінно те, ми сумлінно це. У цьому контексті це абсурд.
Богдан Цюпин, Голос Америки.
Сьогодні ж у Києві з офіційним візитом перебуває заступник держсекретаря США Антоні Блінкен. Високопосадовець ще раз підтвердив, що у Вашингтоні досі триває дискусія між прихильниками та противниками надання Україні зброї. Перша позиція полягає у тому, що озброїти Україну означає допомогти їй краще захистити себе. Друга, що це може призвести до загострення конфлікту. За словами Блінкена, поки що ні та, ні інша точка зору не перемогла.
There's not a military solution to what's happening in eastern Ukraine.
Не існує воєнного вирішення того, що відбувається на сході України.
And so on one level, the provision of weapons is not the way to get to a solution.
Має бути дипломатична розв'язка, а відтак надання зброї не наближає нас до завершення конфлікту.
Unfortunately, however, the only people who seem to believe that there's a military solution to eastern Ukraine are the Russians and the separatists, and they need to be disabused of that notion.
Однак, на жаль, скидається на те, що росіяни та сепаратисти вірять виключно у силу зброї, і їх необхідно вивести з цієї омани. Отож ми намагаємося знайти шляхи, як позбавити їх оманливих уявлень і спонукати до дипломатичних рішень.
So we will continue to look for ways to disabuse them of that notion and to advance a diplomatic solution.
І тоді постає питання, як цього можна найкраще досягти?
And then the question is, can that best be done by the provision of different kinds of security assistance?
Чи для цього треба допомогти Україні з обороною, чи посилити санкційний тиск на Росію, чи вдатись до дипломатії, чи поєднати усі ці три складові?
Can that best be done by increasing the pressure through sanctions on Russia? Can that best be done through diplomacy?
І це саме той вихід, який ми бачимо, і ми постійно працюємо над тим, щоб в усіх цих трьох ділянках збільшити шанси на успіх.
Or is it a combination of all three? And that's exactly, I think, what we're doing and what we're looking at, and we're constantly
У Вашингтоні ж все більше звучить критика в бік адміністрації за зволікання з ухваленням рішення по зброї для України. Більше того, експерти вважають, що Сполучені Штати фактично ввели ембарго на продаж зброї Україні. Така заява прозвучала у середу під час слухань у Конгресі з вуст конгресмена-республіканця Кріса Сміта. Чи так це розбиралась Тетяна Ворожко?
Під час слухань у Комітеті Палати представників з міжнародних справ один з конгресменів задав помічнику державного секретаря Вікторії Нуланд питання, яке у Вашингтоні не тільки звучить доволі часто.
If the Ukrainian government had
Якщо уряд України має достатньо грошей, що йому заважає придбати зброю?
A number of the things
Багато з того, про що українці нас просять, нелегко придбати на міжнародному ринку. Лише за умови, якщо США нададуть ліцензію на подальший експорт. Українці намагалися купити зброю на світовому ринку і мали величезні труднощі з придбанням за відсутності поставок з боку США.
Конгресмен від штату Нью-Джерсі негайно відреагував.
Ми де-факто встановили ембарго на продаж оборонної зброї Україні. Це мені нагадує війну на Балканах, коли ми помилково зробили так, що боснійці і хорвати не мали можливості захистити себе від агресії Мілошевича. І зараз ми бачимо повторення цього сценарію з нашим добрим другом Україною.
Відразу ж після слухань офіс конгресмена поширив у пресі заяву про фактичне введення проти України ембарго на продаж зброї, в якому Сміт цю провину за відсутність поставок озброєння Україні поклав на президента Обаму. Чи це так, поцікавилися ми у експертів.
Коли ми говоримо про американську зброю, існує таке явище, як експортні ліцензії. І американський уряд може схвалити продаж зброї або не схвалити. Я не переконаний, що та зброя, яку Україна просить у США, потрапляє в цю категорію. Це все залежить від конкретного виду зброї.
Колишній президент Грузії та радник президента Порошенка Міхеїл Саакашвілі, який зараз у Вашингтоні активно лобіює надання Україні смертоносної зброї, впевнений, що обмеження носять більше політичний, ніж ліцензійний характер.
Той факт, що американці не надають українцям зброю, зупиняє і інші країни мати справи з Києвом.
Because now that it has become an issue, before it wasn't an issue.
У чехів і болгар досі не було проблем з наданням зброї.
Before, say, Czechs and Bulgarians wouldn't have problems to provide weapons. But now everybody knows that the Washington decision is pending.
Але коли Вашингтон почав затримувати поставки, тепер ніхто не хоче опинитися віч-на-віч з Росією.
And before that, nobody wants to stay face-to-face with Russia.
Такої ж думки військовий аналітик з питань реформ військових сил України Рустам Ташбаєв.
Я уверен в том, что запрета
Я впевнений, що якоїсь заборони на продаж зброї іншими країнами Україні немає. Є тільки обмеження на високотехнологічну зброю останнього покоління, але це звичайні американські нормативні документи, мета яких обмежити розповсюдження найостанніших військових технологій. Але зброя попередніх поколінь вільно поширюється.
Посол України у США Олександр Моцик прямої відповіді уникає. Каже, що українські дипломати роблять усе можливе, щоб подолати ліцензійне та інші обмеження.
Те, що ми сьогодні отримуємо зброю, це факт. В основному це зброя нелетальна, але дуже важлива для підвищення ефективності Збройних сил. І, звичайно, що ми також потребуємо летальної оборонної зброї.
Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».
Українці є лідерами світу, заявив посол Литви у США під час проведення українських днів у Конгресі. Цей захід проводить за підтримки Українського конгресового комітету Америки, який нагородив посла та представників інших країн Європи за їх активну підтримку України на міжнародній арені. На події побував Олександр Яневський.
Російська агресія на сході України згуртувала не лише самих українців, але й багато країн з колишнього соціалістичного табору. Балтійські країни побоюються, що стануть наступними, якщо Україна не зможе втриматись. Саме завдяки спільному потужному голосові офіційний Київ не опинився наодинці з російською агресією. Незаконна анексія Криму та конфлікт на Донбасі продемонстрував, хто є справжнім другом України, вважає Михайло Савків з Українського конгресового комітету Америки.
They know that it's not just the Ukrainians that are fighting this good fight.
У Конгресі знають, що не тільки українці ведуть боротьбу. Вони роблять це спільно з польською громадою, з литовською, з грузинською. Всі говорять про друзів. Друзі потрібні як у добрі, так і у важкі часи. Я бачу тут справжню дружбу. Між українським та литовськими народами є величезна солідарність, і сьогодні усі ми є свідками цього. Друзі допомагають друзям.
Посол Литви у США Жигімантас Павільоніс запевнив, що особисто докладатиме зусиль, щоб Україна стала повноправним членом ЄС та НАТО, а Вільнюс активно підтримує Київ.
У Литві сьогодні немає жодної інституції, чи то Міністерство закордонних справ, чи будь-яке інше міністерство, яке не думало б про Україну. Як частина ЄС та НАТО ми піднімаємо українське питання на всіх рівнях. Багато литовських дипломатів, які працюють на Заході, щодня виступають в якості ваших послів, тому що у нас є досвід, як боротися за своє законне право в Трансатлантичному союзі. Ми допомагаємо вашим дипломатам. Нас іноді називають українськими послами, і нам це подобається. Ми знаємо, якщо ми допоможемо вам, то ми допоможемо Європі залишатися Європою. Якщо ми виграємо разом, то це буде одна нова Європа, єдина і вільна. Ви даєте надію багатьом людям, у тому числі і росіянам. Сьогодні ви лідери світу.
Український конгресовий комітет Америки нагородив посла Литви та представників Центральної та Європейської коаліції за їхню активну участь у підтримці України на міжнародній арені. Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time». У сучасному світі у війнах почали використовувати не лише реальну зброю. Війну ведуть як на екранах телевізорів та в соціальних мережах за допомогою пропаганди, так і в інтернеті, здійснюючи кібератаки. Так, у час, коли дипломати Ірану та США намагаються домовитись, щоб в обмін на скасування міжнародних санкцій Іран не продовжував розробляти свою ядерну програму, країни посилюють кібератаки одна на одну. За словами експертів, на сьогодні жоден конфлікт у світі не обходиться без кіберскладової, зокрема і конфлікт в Україні, розповідає Ярина Матвійчук.
Американські та іранські дипломати постійно зустрічаються, поспішаючи до кінця березня укласти угоду щодо ядерних програм Ірану. Утім, як виявляється, за лаштунками дипломатії набирає обертів справжня кібервійна. Про це повідомляє сайт The Intercept із посиланням на документи американського уряду, які були оприлюднені Едвардом Сноуденом. Сайт опублікував деталі звіту дворічної давності Агентства національної безпеки, де йдеться про доцільність посилити американську відповідь на покращені кіберможливості Ірану. У доповіді зазначається, що Іран отримав кібердосвід у 2012 році після боротьби з вірусом Stuxnet, якими були заражені комп'ютери, які контролюють іранські ядерні об'єкти. У Тегерані вважають, це була справа рук розвідки США та Ізраїлю. Саме цей інцидент, як вважають оглядачі, продемонстрував іранським лідерам цінність кіберможливостей у глобальному протистоянні порівняно із дорогою ядерною зброєю.
Іранці зрозуміли, у них в руках значно сильніша зброя. Якщо вони вкладуть у це більше ресурсів, то зможуть атакувати і за безцінь отримувати результати від цієї діяльності.
Це відео демонструє найпростіший вид кібератаки. Його створила команда професора Стаплса на основі реального випадку.
This is the website.
Веб-сайт відповідає на запити, що надходять до нього. Коли світло стає дуже яскравим, це означає, що запитів дуже багато і веб-сайт перевантажується. Запити надходять, у відповідь нічого, а відтак веб-сайт перестає працювати.
The website is completely closed down.
Такі перевантаження можуть завадити роботі. Утім, справжні проблеми починаються, коли через кібератаку хтось викрадає або знищує інформацію. Такими атаками можна перегріти електростанції, зупинити роботу світлофорів або навіть заблокувати системи контролю авіапольотів. Минулого року голова Агентства національної безпеки США у Конгресі попередив про серйозні загрози кібервійни.
Кіберзагрози будуть елементами майже кожної кризи, які ми побачимо у майбутньому. Це було і в минулому. Ми це бачимо зараз в Україні, в Сирії, в Грузії. Це все більше і більше стає нормою.
Не варто також виключати той варіант, що кіберпростір для досягнення власних цілей можуть почати використовувати терористичні угруповання, попереджають фахівці.
Ми знаємо, що екстремісти намагаються використати технології так само, як вони використовують кабелі чи акумулятори. Наскільки нам відомо, у цьому вони поки не досягли успіху, але це питання часу.
Кібератаки недорогі, легко приховуються і часто невідомі широкому загалу. Це робить їх більш привабливими як для терористів, так і для урядів, порівняно зі складною та коштовною традиційною зброєю. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою chastime.com. І також приєднуйтесь також до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Успіхів, щасливо, спокійних вам вихідних і побачимось в неділю.